Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на Оболоні, де фільмую для вас черговий відеоогляд капітального ремонту вулиці Богатирської. Повний огляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Ну а коли виходить нове відео на YouTube, то в стрічці своїх дописів я публікую на нього посилання з супровідним текстом. Зараз на Богатирській хлопці, дорожники автомагістралі «Південь» завершують асфальтування останньої ремонтної ділянки на правому проїзді проміжним шаром асфальтобетону. І цим асфальтом, ймовірно, нам доведеться їздити вже до наступного року. Звісно, якщо природа не вирішить нас потішити наприкінці цього року теплою та сухою погодою. Але підрядник цього не обіцяє, це може стати приємною несподіванкою для нас. Поки що дивимось, як відбувається вже фінішний процес. Фінішний маю на увазі, ймовірно, на цей рік по основних проїздах вулиці. Не забувайте заходити на канал, дивіться, підписуйтеся, якщо ще не підписані, тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ставте свої вподобайки, коментуйте. На каналі дуже цікаво, багато різної інформації про історію цього капітального ремонту, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, і про інші цікаві інфраструктурні об'єкти, ремонти, будівництва, реконструкції по всій Україні та по Києву, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року.